Ну, як на мене, вже давно час щось перекусити.
Та давно, я не знаю, як ти досі стоїш і тримаєшся.
Ходімо на кухню. До речі, це ж
Доброго ранку, Чабо.
О, доброго ранку, привіт, привіт, Лілечка.
е, це сюрприз. Ми ж не знаємо, що ми готуємо.
А що ти?
А я бачу полуницю, тут шоколад.
А ти, м- а м- ти можеш, може, ти у- угадаєш?
Я відчуваю, це буде шоколадний фондан.
Да, от так і буде. Ми сьогодні приготуємо французький десерт шоколадний фондан.
Та? Що для цього потрібно?
Інгредієнтів небагато, е, але дивись на екран.
Для приготування шоколадного фондану з морозивом знадобиться темний шоколад сто грамів, вершкове масло п'ятдесят грамів, яйця курячі дві штуки, цукор чотири столові ложки, сіль, борошно одна столова ложка, цукрова пудра, ванільне морозиво, полуниця, малина.
сто грам шоколадів треба е, от сюди розтопити на водяній бані.
Чаба, чіткі рецепти — це про нас.
Тобто не прокатить оце
Да.
Чіткі.
взяти і одну штучку з'їсти.
Ну, якщо хочеш, одну з'їж.
Не, ні, не хочу, ні, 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 я ж не вагітна.
Ну, але от, але з- зараз треба.
Я вже, якщо хочу, то можу потерпіти.
Точно. Ні, ні, ще ламай, да.
Там я б мені так раз влізе.
Да. <laughs> Ну, да. А ти розбивай, будь ласка, два яйця. На сто грам шоколаду ми будемо е, використовувати е, п'ятдесят грамів е, вершкового масла, і треба його розтопити. Треба брати чорний шоколад. Сюди, на два яйця.
А що ти сьогодні командуєш стоїш?
Легко за...
Ми тут все робимо, а він командує.
А, тому, тому що, <laughs> тому, тому що я п'ю чай.
Розказує, взяв собі чай.
Ну, це дуже се- серйозна е, ета, е, штука, знаєш, тому що.
Щось,
Він п'є заспокійливий чай, щоб не нервувати.
<laughs> Да,
якесь
Бо він нам див.
да, ну, я і так, і, так і п'ю, я м'ятний чай.
неподобство. Що взагалі? Ми щось з тобою помінялися ролями, Чаба.
Ну, я думаю, що шоколадом, ну, то треба, щоб жінка що, щось робила, ні?
Хто таке сказав?
Чоловік.
А ти робиш вдома шоколадний фонтан?
Ні, в мене не доживають продукти.
Ні? Не доживають? Дивись, от сюди, е, Лілечка, е, к- клади м- м, вершкове масло, да, і треба гарно розтопити. Костік, що ти там е, пішов?
Йо.
Куди пішов?
Що, що ти хочеш?
На два яйця ми будемо е, додавати е, чотири ча- е, столові ложки цукру.
Так.
От додавай. І збивай. А от з цією штучечкою можна буде.
Давай, покажи як.
Я вот так, вот так.
<laughs>
Ліліана Іванівна, смотри.
Чотири, Чаба?
Ану.
Ти видиш, який <laughs> огромна лохина.
Боже, яка гарна. Лохина, лохина.
А тебе можна вже?
Е, ну, давай, я першу лохину з'їм.
Ну, одну, я вот од- од- одну, вот таку вел- велику, я...
Першу лохину я їм. По-перше, треба загадати бажання, бо я ще в цьому році не їла. Кажуть, що працює, воно здійсниться. Бажання у нас у всіх зараз одне. По-друге, я годуюча мама, це перший раз я пробую цей продукт.
Смачний?
М.
Супер смачно.
Ну, це моя улюблена я- ягода.
Тоді приїжджай до мене на дачу, в ме- в мене росте. В мене є лохина.
У тебе є?
Для неї спеціальний гру- ґрунт, такий трошки підкислений має бути. І в нас спеціально виокремлена така доріжка з кущиками лохини.
Да.
Так?
Чаба готово.
Та ти що? А, до речі, я забув у тебе спросити. Ти там викладала відео, відео. У вас що, птички поселили?
Да, у мене <laughs> пташечка, ми вже е, провели власне розслідування.
Да?
Це дрозд, і вона гніздиться у нас на подвір'ї в ялиночці, яку ми колись купили в горщику і пересадили у себе на подвір'ї. І ось там прямо всередині ялинки в нас шість яєць таких блакитного кольору. Я пожартувала.
Стриж, да? Стриж?
Дрозд.
Дрозд, дрозд.
Та, дрозд. Я пожартувала, що вже скоро буде гендерпаті у нас, але всі підписники сказали, що якщо яйця блакитного кольору, будуть хлопчики.
Е, і та... Хлопчики, я, я от, до речі, да, да,
<laughs> Тоді я сказала, що будуть далі хрестини, чекайте. А журналісти вже перехопили цю новину і всі заголовки майорять текстом «В родині Ребрик поповнення». А?
поповнені, да. У нас е, такі штучки були, знаєш, от, е, как-то м- Матяшкину купили хомячков. І вони же ночью живуть, ночью живуть. І от е, м, е, ми їх е, забрали в іншу ко- комнату, знаєш, ну, там, типа, у- у- уборную.
Угу.
І ночью я просыпался, проснулся, и я чувствую, що ми не одні. Знаєш, що ти как будто у нас попадение. І утром ми <laughs> этот, е, помітили, що у нас хомячків от там багато стало.
Клас.
Народились.
Ну, це життя, слухайте.
Я все.
Я думаю, що, наприклад, пташки не гніздяться в поганому місці.
Ще, щас. Це точно.
Що це гарна прикмета, значить, у нас хороша аура, атмосфера, ну, мені так здається.
Все. Дивись. От сюди зводимо.
А, сюди додаємо? Що треба мені? Щось треба робити чи ні?
Вводимо. Що, да, от перемішуй. Вот так. Помішуй.
А що, можна гарячий шоколад туди вливати?
Да, да, конечно.
Та? І яйця не з-, не, не з-,
Не, не, вона ж дуже-дуже швидко буде. Все, все буде.
Ну, ти зрозумів, що я хотіла спитати, та?
Я знаю, да, не, з- не звернувся.
Коли так яйця збираються, і вони з-, з-, звернуться можуть.
І, да, увага. Ну, так вони будуть готуватись, да. І увага. Додаємо от одну столову ложку борошна. От так. Да.
І все.
І все.
Це все, що б-, це все борошно, яке йде в цей рецепт?
Гарно перемішуй. Да.
Ну, мені подобається.
Дівчата, просто ідеальна страва.
Вот так уже
Дивіться, це дієтичний, ді-, дієтичне, е,
дієтичний, дієтичний французький десерт.
Ну, як дієтичний.
Щас.
ну, тому що, дивись, тут одна ложка борошна.
І чотири цукру.
Та, ну ти про це не кажи нікому.
Нікому. Ну це ж десерт.
Борошна одна ложка.
Це ж десерт. Що, що ти не можеш поді...
Слухай, ну це буде смачно. Я фонтан, фонтан. Фондан дуже обожнюю.
Фондан, да?
Дуже обожнюю. Особливо, коли його правильно приготували, він.
І у нас вийде.
Дивись, можна цукор оцей тросниковий пос-, по-, покласти, щоб був корисний.
Та це ж все одно цукор.
Все.
Фонтан із фондану теж, мені здається, гарна ідея, Костю. Як тобі?
Мені подобається.
Треба гарно вимастити форму.
Ну, Чаба, я все.
Що все?
Все готово.
Ну, молодець. Треба вимастити форму. Можна посипати борошном, але ми не борошном будемо посипати, а будемо його посипати
Слухай, він дуже простий.
Какао.
какао. Да. Зараз ми трошечки отак витрусимо його.
Слухай, ну так і хочеться його скуштувати сирим.
Так скуштуй.
І отак треба зробити, да? Отак от, да.
Да, треба от зробити.
Ану.
Да.
Слухай, він, до речі, дуже простий цей рецепт. Ну, мені здавалося, що дуже,
Це дуже простий.
Така борошна, як мало.
ну.
Ти подивись, я тобі кажу, що дієтична страва.
Мені здається, що взагалі його.
Дай сюди. Де наша ложечка?
е, Тримай. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
І це чорний шоколад, він корисний, дівчата. Чорний шоколад.
І розділяємо його на чотири, на чотири частини.
Треба половинку?
Да. чотири буде.
Чотири.
Але якщо
Тобто тут просто яйця, цукор, шоколад,
яйця, цукор, вершкове
Трохи борошна і шоколад.
трошечки вершкового масла і ложечка борошна.
масло. Да.
Прикольно.
Боже, як гарно, як цікаво. Чабо, ти геній, ти знаєш це?
І ні, це Лілечка геній. От не Лі...
Чого це я?
не Лілечка, твоя тезка, да.
А, оце ж тьоска, я думаю, що це я?
От конді... да.
А він каже, ні, ні, не ти. <laughs> Ні, щоб сказати, Лілічка, ти теж, але є ще одна Лілічка.
<laughs> Ти теж. Є ще одна Лілечка, вона мені розказала, це дуже, тому що е, це дуже простий рецепт, але дуже коварний, як і французів.
Ні, ні, Лілічка. Чого це коварний? Що його підступний?
Тому що якщо, якщо не буде текти всерединка, так да, ми нічого неправильно зробили.
Це вже не фондан, да.
І щоб текло, е, духовку треба розогріти вместе з деко до двохсот градусів.
Щоб тануло, тануло, ви зрозуміли.
І ровно засікаємо вісім минут.
О, як цікаво.
вісім хвилин.
Ти такий суворий, Чабо.
Да, вот, ну,
Взагалі, пацан сказав,
Я біжу, біжу, біжу.
да.
пацан зробив. Слово кремень. Костю, покажи.
вісім хвилин. Де наш телефон?
Що, я тут.
Нагадуй рецепт. А я поки що.
А, рецепт.
Рецепт шоколадного фондану з морозивом. Форми для запікання змастіть маслом і присипте борошном. Духовку нагрійте до двохсот градусів. Шоколад поламайте на шматки. Розтопіть його разом з вершковим маслом на водяній бані або в мікрохвильовій печі. Перемішайте до однорідності. Змішайте у мисці яйця з цукром і сіллю. Додайте борошно. Влийте в миску шоколадну масляну суміш. Добре перемішайте. Налийте суміш у форми. Поставте на деко. Печіть вісім хвилин. Дістаньте десерт з духовки. Почекайте одну-дві хвилини і акуратно покладіть фондан на тарілку. Перед подачею прикрасьте цукровою пудрою.
П'ять, чотири, три, два, один.
Три, два, один.
Вісім хвилин.
Да. Вісім хвилин.
Вийшло чи ні? Ось у чому питання.
Вісім хвилин.
Ану.
Чаба сказав, що це мега важливо для того, щоб
Мега важливо. Сейчас, подожди секунду.
фондан вийшов фонтан.
Та! Ану, ну, ну.
Ах, ах, ах.
Що, допомогти тобі?
Ні. Давай, закривай.
О, як тепло.
Вон повинен буквально секундочку, там хвилину.
Але ж гарно як.
От отойти, да.
Він, він тече, Чаба, все норм.
Да, потече.
Так, я бачу.
А ти поки можеш нарізати
Ну, давай, скажи, що робити. Я готова навіть
полуницю.
Та нарізати як?
долучитися до процесу.
Вот.
Просто я все зрозумів.
Так.
Я би так хотів зробити, але поки що вона дуже-дуже гаряча.
А візьми чимось.
Да.
Не хочеш чимось? Ось. О.
Чимось візьму.
Чимось ось. О. Не терпиться ж побачити. І його ж треба перевертати, поки гаряче, правда?
Не терпиться. Поки що да.
Ану. Можна я буду тут просто хвилюватися поряд?
Да, хвилюйся, хвилюйся, трошечки хвилюйся.
Ну що, я хвилююся. А, клас!
Французи? Французи ж?
Ай-яй-яй!
Французи ж? Вот.
Ви подивіться.
Все, моркву нар- полуницю нарізав.
Мор моркву нарізав, ти вже.
Супер гарно.
Супер.
Та взагалі. Я, годуюча мама, собі точно дозволю один такий фондан.
Вот.
Сто відсотків.
Так, Костя?
Я теж
Смотри.
Сьогодні у Аделіни Андріївни
годуючий тато.
Бачиш?
<laughs> буде вау!
Смотри.
Подивіться, як гарно.
Все як має бути за класикою, так.
Вот так. У нас все вышло.
Супер гарно. Покажи, як тече. Дай покажу, як тече.
Покажи, як вийшло.
Давай.
Як тане, тане, просто тане, неймовірно.
Да. Трошечки обов'язково цукрову пудру.
Ай.
І зазвичай морозиво.
Морозива, морозива.
Морозиво трошечки. Отак. Тому що от г- гарячий десерт от з морозивом.
Костю, давай ще полуниці той.
То що треба.
Ні, досить, досить, щоб красиво було.
От.
Це вже потім можна просто поїсти.
Так красиво. От Париж.
Ти бачив цей жест?
Будь ласка, бо я бачив, бачив.
Ти зацінив цей жест?
Да, да.
Чабо, ти просто
Куштуйте.
А ну скуштуйте теж, Чаба, що ж ти.
бог.
Та я вже скуштував.
Але дуже гарячий буде.
З морозивом.
Будь обережно.
Треба з морозивом.
Дуже гарячий. Смачно, дуже, Чаба.
М?
М, м,
Угу.
Що скажете?
м, м. Чаба, та це просто фантастично.
Ой, після такого сніданку і обід не потрібен.
Це правда. І дуже сподіваємося, що ваша малеча теж вже поснідала і готова до мультподорожі. І сьогодні ми прямуємо до Львова.